Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. А це найгарніші орхідеї в моїй колекції. Орхідейки, які мають рожеві щічки або висунуті червоні язички. Орхідея зліва має назву Taisuco Jasper в мутації бабочки метелика, а справа орхідея Rosy Cheeks теж мутації метелика. Вони дуже такі подібні в кольоровій гамі, але максимально різні, тому що орхідея Rosy Cheeks, вона стандартного розміру, а все ж таки Taisuco Jasper – це мультифлора. Вони такі гарні, так прикольно дивляться разом. А давайте ми подивимося ще на їх кущики. Ну, одразу хочу сказати, що все-таки орхідея Rosy Cheeks – це буде велика орхідея в самому такому, знаєте, в усіх сенсах. І в розетці, і в квітці, і в коріннях. Вона вже в мене в великому горщику, хоча я її придбала трошки більше року тому. Дуже гарні ростуть нові листочки, такі вони трошки з крапинками. Нагадують мені оці крапинки, такі от рожеві на жовтому її квіточки. А орхідейка Taisuco Jasper – це нещодавно мій придбаний підліток. На жаль, підпечений сонечком, я вже про це розповідала. Буду чекати від неї домашніх листочків, корінчиків, але дуже класно вона виглядає. Вони такі прикольні в тандемі, мені дуже подобається. Ось чомусь моє серце тремтить від цих красунь. Ці орхідейки не ароматні. Чомусь справляється враження, що я збираю тільки ароматних орхідей. Ні, ці орхідеї своєю красою затьмуть любу орхідею ароматну. Вони дійсно дуже привабливі і гарні. Так що ось такий в мене є тандем. Була пропозиція їх показати разом. Виконую це побажання. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися на це. Ще хочу сказати, що у Taisuco Jasper квіточка 4 см, а у Rosy Cheeks 10. 10, уявіть собі, яка різниця. Ось і все на сьогодні. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всім бажаю гарного дня і тихої ночі.